Для мене війна почалась не двадцять четвертого. Правда, двадцять третього щось е, я вирішила, що якщо, е, якщо ще війна не розпочалась, то воно буде не зараз. І якось я розслабилась, хоча у мене вже все було готово, там форма, наплічник стояла. Але на збірний пункт я прибігла в цивільному, на підборах, ну, в діамантових сережках, це було без документів. Кричала: пустіть, ви ж мене знаєте, я на контракті. Звісно, мене а, буває, що приймають за, часто приймають за іноземку, там а, всілякі жарти про НАТО, там натівських інструкторів, десант. Себе називаю іспаномовна українка. Ну, на грані було в перші е, дні війни, коли м, авіабомба а, влучила в місце дислокації, було багато жертв. Що навіть е, люди, які мали досвід тієї війни до чотирнадцятого року, м, е, виявили, що цього недостатньо, бо це зовсім інша війна. Це тільки база виявилася. На жаль, довелось звикнути з думкою, що всіх не врятуєш, що когось доведеться втрачати. Ми втратили командира загальновійськового резерву. А це, ну, його всі любили. Це і хороший командир був, і хороша людина, і мій особистий друг. Він залишився прикривати хлопців, коли виходили з позицій, які зайняли Вагнера, і його не знайшли. Ми втратили бойового медика взводного, мого підлеглого, що це теж було дуже боляче. Це людина, яка, ну, реально герой. А, що він дуже багато хлопців витяг поранених з-під вогню, врятував. І він такий був, що з будь-якої халепи він виходив, ми його раз втратили, загубили. Ну, от вирішили, що все, дока нема, а він через добу виходить. Потім ще раз ми його загубили, все, дока нема, а він виходить. А потім ми його ще раз загубили і думаємо, та зараз вийде. Не вийшов.
У мене осколкове поранення було, ем, це було у грудні під Бахмутом. Ще була контузія, бо трошки стеля на м- на мене впала бетонно. Ми були в бліндажі, і по нам м, цілеспрямовано а, лупили мінометом, і а, було пряме влучення в бліндаж. І а, отримали поранення, конту- контузії, але м, всі живі. Ну, я наклала собі джгута, а, м, і м, там не, не було часу хворіти, скажімо так. Що ще я м, годину бігала, а потім вже а, медики батальйонів мене евакуювали. Наскільки важлива підготовка з тактичної медицини і наскільки важливо мати засоби при собі. Ні, ця штука врятувала не одне життя. Своїх хлопців я задовбувала, вони мене вже е, зненавидили трошки. М, З цими турнікетами, з цими там бандажами, ношами і так далі. От. Я їх примушувала накладати турнікети, коли вони приходять з наряду, замість чаю попити, там, кіно подивитись, накладай турнікет там, при поганому освітленні. А потім вони е, після якихось пригод вони м- мені дякували. Було таке, що дзвонили зі шпиталів, писали, дякували, що, що я живий, там, побратим живий. Знов таки, на щастя, ось, ем, як я знала нещодавно, з, остань... з останнього <clears throat> епізоду, де було ем, досить багато поранених, що ті, кого я евакуювала, е, всі живі, всі вижили, навіть складні. Це мені дуже приємно, що я е, недаремно живу. У мене є донька, я не бачила з нею з першого дня. Вона мене підтримує, каже, що пишається мною. Готові стояти далі, що варіантів нема. От. Що перемога, звісно, що перемога буде. Не швидко, не легко. От. Але вона буде. І ми до перемоги тут.